Всім доброго дня! Пропоную вам до вашого огляду розпакування посилки з сайту АліЕкспрес. Це чергова посилочка по акції 3 товари за 6 доларів. Так, зараз відкриємо, подивимося, що нам прийшло. Так, номер є. Так. Ще знову прийшли ножниці. У мене попередньо було, але сподобалися ножниці класні. Рекомендую до покупки. Класні, гострі. Ну і за таку ціну супер. Так. Це комплект освітлення для велосипеда. Ось такий, як то кажуть, фара. Ну і такий ззаді стоп. Ну і різні режими. Так, є така штука. Ну, за 75 гривень це тут супер, а у нас вони набагато, як мінімум два рази дорожче. Так, що то нам приїхало? Термометр в салон автомобіля. Якщо чесно, воно вже показує 19,5 градусів. 19,8. Це просто, от бачите, ось такий термометр з присоскою до автомобіля. О, 20 градусів. Я думав, що намальовано. <laughs> Ні, показує. Так що ось такі от три речі за ціною у 6 доларів. З безплатною доставкою з Китаю. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, кому цікаво. Буде багато ще цікавого. Всі цікаві посилочки ще їдуть у дорозі. Все. Всім мирного неба і слава Україні!